Кореєць з Кореї. Дизельний. 1,6, здається. Не пам'ятаю точно. Акцент. Ну, це, напевно, i30 більше схоже. Хоча, ні, нам все-таки це Акцент. I30 тут і близько не стоїть. Ось такий стан. Ценник десь, здається, 35 тисяч злотих такої машинки. На роботі, дизельна. Зараз включимо пробіг, глянемо. Ой, блядь. Так, який у нас тут пробіг? Пробіг 152 тисячі. Не знаю, видно, не видно. Ну, в общем. Так, це все діло виглядає. Ще перепрошується мультимедіа, бо на корейському. Така чисто міська машина. Можливо, навіть для, як кажуть, другої половини. Тут дермантинчик. Ну, приємно виглядає, ще й таке м'ягеньке. О, так що стан корейців, звісно, автомобілів, які приїжджають з Кореї, те, що я вже бачив в цю варене авто, то в них тут хороший стан. Ось, кстати, самі кращі коврики, які тільки можуть. <coughs> Бачите, яка структура. Вообще круто. Пилюки. Все осипається, можна <laughs> півгода не витягувати коврики. Ось, бачите, пластик. Тут не зачухано. Тут теж відносно нормально. Задня камера. Не знаю. Порівняєте самі, подивитесь, що є на Отомото, ну, мені здається, те, що приїжджає з Кореї, по ходовці воно не ржаве, не закисше. Від корозії такої нема в них там. Ну, в общем, ця машина от в такому стані, вона і не готовила, щоб ви розуміли. Ну, це Ігор трохи важить, то після нього сліди, звісно, остаються. Ну і після мене теж. Я не маленький. Так що такі машинки, якщо вас цікавлять не тільки корейський, німецький автопром, в принципі, будь-яка машина. Вони, бачите, і з Китая можуть привезти, якщо вам щось цікаво. О, так що звертайтеся, я дам контакта. А якщо звертаєтесь від мене, кажіть, що від Вова Познань таксі. О, то так, загальний вигляд. Зараз ми приїхали забрати Сонату 12 чи 13 року, щось таке. Ну, в общем, ще в першій генерації гібрида, скажімо так.